А ви вже купили карбамід, щоб покормити пшеницю? Сподіваюсь, що ні, бо карбамід для підживлення пшениці не підходить. Як думаєте, чому? Напишіть свою думку в коментарях, а я вам зараз розповім. Карбамід. Якщо вносити його на ґрунт зверху і ніяк не заробити, тобто внести по мерзлоталому, то велика кількість азоту піде на непродуктивні втрати. Його обов'язково треба заробляти. На екрані можете побачити потребу в азоті. Чітко бачимо, до тридцятої фази споживається двадцять вісім відсотків азоту, але зазвичай це азот, який дали з посівом, або який є в ґрунті. І коли працюєте по мерзлоталому, то ви розганяєте культуру після весни. По мерзлоталому треба вносити швидкий азот, не нітратний, не селітру, тому що там він дуже швидкий, і культура почне виходити з зими і почне засвоювати азот раніше, ніж він стане доступним. Тому по мерзлоталому класно вносити сульфат амонію.